Трамп оголосив про свою перемогу. На Хмельниччині другий летальний випадок через отруєння грибами цього року. Детальніше далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Дональд Трамп оголосив про свою перемогу на американських президентських виборах, вказавши під час виступу перед прихильниками, що перед ними 45-й та 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Під час виступу він також зробив низку гучних заяв, а саме пообіцяв зупинити війну, закрити кордони, зменшити податки та зробити армію сильнішою. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з перемогою, згадавши їхню зустріч, де обговорювали стратегічне партнерство та план перемоги, висловивши надію на втілення принципу «мир через силу». До пастки порожніх обіцянок за чималі гроші потрапили порушники кордону. П'ятеро чоловіків намагались перепливти Тису, щоб потрапити до Угорщини. Однак, коли за 300 метрів від кордону їх затримали прикордонники, утікачі зізналися, що спочатку надавали перевагу безпечним маршрутам. Саме за них і заплатили кожен від 8 до 17 тисяч доларів. Корективи різко відбулись, коли переправник отримав вже свою винагороду. Опісля невідомий приніс клієнтам човен і вказав напрямок до річки. Навіть попри такі кардинальні зміни та мороз, від плану вони все ж не відмовились. Помітивши прикордонний наряд, позбулися човна й вдалися до втечі, але безуспішно. На порушників чекає суд. Встановлюється повне коло причетних. На щиті додому у Хмельницький повернулось двоє захисників. Ігор Валентинович Боріта народився у 1973 році. У перші дні Великої війни захисник став на захист країни. Боєць служив у Повітряних силах України. 30 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання у селі Новодмитрівка Донецької області під час евакуації побратима захисник отримав поранення несумісне з життям. Поховали воїна на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться 51. Також Олександр Миколайович Іваніцький, який народився 1975 року. Захисник родом із села Манилівка Чорноострівської громади. Був мобілізований до лав Збройних сил України влітку 2023 року. Служив у 68-й окремій стрілецькій бригаді імені Олекси Довбуша. Загинув Олександр 5 квітня 2024 року на Покровському напрямку. Поховали героя теж на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться 48. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
Другий летальний випадок через отруєння грибами цього року на Хмельниччині. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Вже вдруге причиною смерті в регіоні стало вживання дикорослих печериць. Їх 59-річна мешканка Кам'янець-Подільського району їла ввечері 29 жовтня, перед цим відваривши. А вже за добу вона відчула симптоми отруєння та звернулася до лікарні. Медики ушпиталили жінку у важкому стані до реанімаційного відділення. Втім, через отруєння у неї розвинулась гостра печінково-ниркова недостатність. Лікарі боролися за її життя, але врятувати так і не вдалося. Мешканка Кам'янеччини померла в неділю, 3 листопада. У центрі профілактики хвороб зауважили, що з початку року від отруєння грибами постраждали шестеро осіб, з них двоє померли. Будьте уважні та обережні. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 703 повідомлення про події та правопорушення, з них 158 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 107 адміністративних протоколів, з них 9 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 13 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 673 повідомлення від мешканців області. У Хмельницькому призупинили водопостачання. Про це повідомляє міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал». Отже, сьогодні без води до 15 години залишаться мешканці вулиці Проскурівська, будинок 71 та 73. А на годину довше, тобто до 16-ї, без водопостачання будуть мешканці проспекту Миру, а саме будинки 65, 65/1, 65/2, 67, 73, 73/1, 73/2, 75, 77, 79, 81 та 83. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Це все, чим встигаємо поділитись. Дякуємо за вашу увагу та вашу довіру. Ще більше у наступних випусках «5 хвилин на головне». Тож побачимось.